Жителі Знам'янки та Знам'янського району розповіли очільнику області про свої проблеми. Під час особистого прийому жалілися переселенці і представники малого бізнесу. Знам'янчани здебільшого скаржилися на комунальні проблеми. Докладніше у сюжеті Дарини Романської.
Це один із відомих у Знам'янці закладів харчування, кафе сімейного типу. Його власники – подружжя англійця і українки. Вони живуть у Знам'янці більше десяти років. Втім, зараз побоюються, що заклад доведеться закрити.
Э, Бизнес не приносит никакой прибыли уже, наверное, около восьми месяцев. И мы все равно надеемся на лучшее, и мы его держим. Мы его пытаемся держать. Но насколько хватит сил его держать? Насколько хватит средств его держать?
Щоб привернути увагу до проблем малого бізнесу, Меджі та Олена прийшли на прийом до очільника області. Сергій Кузьменко та Меджі Хаят обговорили умови, в яких доводиться працювати підприємцям, і чинники, що їх формують.
И самое главное, что нужно для бизнеса, это понимание того, что в стране тишина и здесь безопасно инвестировать свои деньги. Это самое главное. Потому как только мы решим эту проблему, а мы сейчас, государство этим занимается, поверьте мне, что все вопросы, которые говорит, говорите, они уйдут.
A very good answer. His answer is a very, very convincing answer.
Дуже гарна відповідь. Відповідь дуже переконлива. Так, він наш губернатор, але маю надію, що його почують і за межами нашого регіону.
But as we know that he is the gubernator of our region.
Поспілкуватися з губернатором прийшли і кілька переселенців. Просили допомогти вирішити побутові проблеми із пошуком роботи.
Только узнают, что донецкая прописка, то есть сразу отказывают.
Угу. Угу.
Находятся причины, то есть или уже не нуждаемся, или вы нам не подходите, то есть в любом случае.
Інші розповідали про намір створити місцевий осередок допомоги переселенцям, аби допомагати людям адаптуватися на Кіровоградщині.
Поэтому на уровне проектов я да, считаю, что да, произ- произошел диалог, во всяком случае, и нас услышали. Большое спасибо губернатору, что он оказал такую возможность. И мы услышали то, что в, горы, в, рай- в области сейчас происходит в разрезе помощи переселенцам.
Жителів Знам'янського району здебільшого турбували земельні питання, просили допомогти із коштами на лікування. Знам'янчани ж скаржилися на комунальні проблеми, якість доріг та затягнуте будівництво школи.
Нам потрібно практику виїзних прийомів продовжувати. Я буду, до речі, вимагати від своїх заступників, щоб вони робили те саме, тому що дуже багато питань можна вирішити на рівні заступників, керівників управлінь. А сам особисто практику зустрічі із людьми в різних районах і в різних містах нашої області буду продовжувати.
Дарина Романська, Анатолій Басистий. День за днем.